Дякую, дякую за підписку. Давайте я вам покажу, що такі гарні тут кросовки є. Прикольні. Це вже тут іде такий дорожчий сегмент. Дуже гарний, дуже гарний вибір. Може, щось собі купимо зараз. Columbia Pictures представляє Заболотівський ринок. Чудовий ринок, но без людей. Подивіться. Подивіться. Людей просто нема. Просто зустрілися два блогери та знімають Заболотівський ринок. Так. А ну пишіть, чи крос якийсь тут вам впали в око, не впали. Дивіться, які моднячі кроси. Гарні. Так. Хто свіженький зайшов, підписуємося. Завтра виходимо у Косів в 9 годині, прямий ефір. Цікавий ринок, колоритний, на якому більший вибір всякого-всякого. Тому будьте добрі, підписуємося. Давайте трошки тапаємо. Молодці, натапали 1300 лайків, дуже файно. Пишіть якісь коментарі, хто звідки нас дивиться. Ми знаходимося на Заболотівському ринку. Так, тут кросовочки біленькі-біленькі. Я тобі сказав. Ну, коротше, тут такі от 16 столів і це все забито, все.